Він захищав свою родину, він був певний, що у його будинок лізуть грабіжники.
Я почув більше так звуковий ефект. Штору так відслонив, нікого нічого не побачив, ну, освітлення дорожне, ну, там, ну, не було там нікого. Потім, ну, я не знаю, по времени я не можу, я так весь на слуху, ну, буквально менше хвилини. Постріл і сипеться скло звідти.
А тому, навіть не роздумуючи, лісник схопив свій мисливський карабін та вистрелив у вікно. В нікуди, просто у темряву. Злощасна куля поцілила в непроханого гостя і назавжди змінила життя вінницького лісника. Адже від значної втрати крові так званий нападник помер у лікарні, а Миколу звинуватили у вбивстві. Ця подія сталася торік. Вона була у всіх на вустах. Її жваво обговорювали і місцеві жителі, і правоохоронці. Люди були на боці лісника. Казали, чоловік просто захищав свою родину від злодіїв, які у той момент активно орудували у місті. Правозахисники ж наголошують, стріляти Микола мусив лише за визначених законодавством умов.
Він повинен був, якщо вже витягнув зброю, крикнути про те, що він буде застосовувати зброю. Незалежно від того, почули його чи ні, після того він повинен був би зробити постріл вгору, скажімо, в свою стелю. Якщо б злочинці не зупинились, тоді він міг стріляти вже на ураження. Вийшло так, що він перевищив межі необхідної оборони.
Застосувати зброю можна було б і за інших обставин.
Якщо злочинців декілька, і неважливо, вони з зброєю чи ні, будь-яка особа має право застосувати зброю. Якщо один злочинець, але він без зброї, застосовувати зброю не можна.
Саме у цьому лісник і запевняв правоохоронців. Микола був переконаний, нападників було двоє. Однак другого зловмисника міліція так і не знайшла.
Второй человек в ходе следствия не установлен. О том, что был второй, милиция знает со слов лесника. Всех опросили, все сказали, что никто с ним не был, что он был сам. Следствию не удалось выяснить, кто был второй и вообще был ли он. Неизвестно, вообще ли это было нападение.
А відтак спочатку стрілка звинуватили у перевищенні меж необхідної оборони, а після смерті так званого нападника цю статтю перекваліфікували. Тепер Миколі закидають вбивство, вчинене через необережність.
Он понимал, когда стрелял, что там есть человек. Он не знал, несет он угрозу, не несет, но он понимал, что несет. И он стрелял просто навмання, куда попало. Но получилось, что попал в человека.
Восени 2014-го завершилося досудове розслідування цього кримінального провадження. Обвинувальний акт направлено до суду. Втім, далі справа не йде, а усе тому, що лісник Микола зник, і тепер йому закидають вже дві статті.
Наразі судове провадження зупинено у зв'язку з розшуком обвинуваченого, який ухиляється від суду. Це вбивство, вчинене через необережність, і за фактом безвісті зникнення.
Зброя дійсно смертельна сила. Ймовірно, тепер лісник Микола затямив це назавжди, адже відчайдушна спроба самозахисту обернулася проти нього самого і перетворила його із жертви на злочинця. Експерти кажуть, українцям варто зрозуміти одну річ – зброя не допускає легковажності та необережності, тож кожен раз, спускаючи курок, ви маєте усвідомлювати, що замість справжнього злочинця можуть осудити вас самих.
Здесь, знаете, ситуация 50 на 50, все зависит от доказательственной базы и профессиональности, в том числе и адвокатов, и профессиональности обвинения в этом вопросе. Как по мне, здесь, конечно, оборона. И говорить об неумышленном убийстве, это, мне кажется, превышение со стороны прокуратуры. Грань очень тонка. Действительно, что нам говорит теория по применению мер, вот, превышению мер? Прежде всего, закон говорит, что реакция должна быть эквивалентна угрозе, которая возникает у вас. Если пришли с вами, идут с вами с ножом, берите палку, доставайте пистолет и действуйте уже адекватно. Можно, но если это пьяный хулиган, то, соответственно, нет необходимости вынимать пистолет и нож.